Сьогодні тридцять четверта річниця виведення радянських військ із Афганістану. Війна, розв'язана керівництвом Радянського Союзу заради контролю над частиною Центральної Азії, тривала понад дев'ять років. У ній брали участь понад сто шістдесят тисяч українських військовослужбовців, понад триста, понад три тисячі українських солдатів і офіцерів загинули. Донині десятки вважаються зниклими безвісти, зазначає Український інститут національної пам'яті. Більше про це поговоримо з істориком, доктором філософських наук, професором Національного університету «Острозька академія» Петром Кралюком. Пане Петре, вітаємо в ефірі на Суспільному. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Петре, от власне, ця війна в Афганістані, як ми зараз її переглянемо, як ми маємо, як ми повинні на неї зараз сформувати свій погляд з огляду на те, що ми зараз перебуваємо під час такої активної повномасштабної війни з Росією вже рік?
Я вважаю, що справді нам треба по-іншому глянути на ті події, бо за роки незалежності України, на жаль, на жаль, створювався своєрідний культ афганців, культ цієї афганської війни. Я розумію, що через Афганістан пройшла велика кількість українців. Тут ви називали цифру сто шістдесят тисяч, можливо, їх навіть було більше. Загинуло близько трьох тисяч чоловік, але знову ж таки це за радянськими даними. Ну, експерти вказують набагато більші цифри, приблизно в десять разів більшу цифру. Ну, не будемо зараз дискутувати стосовно цього. Величезна кількість людей, близько десяти-одинадцяти тисяч українців, я підкреслюю, саме українців, були поранені, багато з них були важко поранені. Ну і, звичайно, це була непотрібна для України війна. До речі, якщо вже говорити про втрати у цій війні, то на першому місці стояли росіяни, на другому місці українці, на третьому місці узбеки. Ну, узбеки зрозуміло, тому що це Середня Азія, саме узбеків найбільше посилали у Афганістан. Але втрати українців були величезні. І е, питається, заради чого? Заради певних е, політичних амбіцій кремлівських старців, тому що ну, не було потреби вводити війська в Афганістан. Афганістан нічим не загрожував Радянському Союзу. Це була відстала країна Середньої Азії, яка не відігравала якогось такого геополітичного знач... вона не мала якогось великого геополітичного значення. Ну, але принаймні вмовили е, керівники Радянського Союзу Брежнєва, який, ну, був, по суті, главою держави, генеральним секретарем Комуністичної партії, підписати указ про введення військ у Афганістан. Ви знаєте, тут виникає чимало паралелей із сучасністю, тому що от я пам'ятаю, коли були введені ці війська, тоді я ще був молодим студентом Луцького педінституту. Ну, бо, до речі, мій батько дуже боляче сприйняв це повідомлення, він сам пройшов війну і він знав, що таке війна, тому він сказав, що це дуже погано. Ну, я молодий, <laughs> який не знав, що таке війна і чим це може закінчитися, сприйняв це дещо інакше, вважав, ну що, ну ввели війська, значить так треба. Але яким чином обґрунтовувала це тодішня радянська пропаганда? Приблизно так само, як сучасна російська пропаганда обґрунтовує потребу введення військ на територію України. Нам говорили так, що, бачите, НАТО збирається поставити е, у Афганістан там свої ракети, збирається розмістити ядерні боєголовки в Афганістані, вони будуть загрожувати нам і тому подібне. Ну, звичайно, це все були дурниці, бо, наприклад, членом НАТО є Туреччина, але в Туреччині чомусь ніхто не ставить боєголовки із ядерною зброєю. Були певні домовленості між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки, іншими західними державами про ядерну зброю. Ну і ніхто не збирався в той Афганістан доставляти ядерну зброю, ніхто не збирався туди вводити війська НАТО і ніхто не збирався там загрожувати із Афганістану Радянському Союзу. Але тим не менше, от існувала така пропаганда. Нам е, створювали культ е, героїв Афганістану, нам говорили про те, що там воюють воїни, інтернаціоналісти і тому подібне. Але, ви знаєте, саме прикре те, що уже після е, розвалу Радянського Союзу в Україні починається творитися оцей культ афганців, починають будувати різноманітні пам'ятники афганців. Я це все розумію. І були люди, які пройшли цю війну, для яких ця війна, ну, була життєвим досвідом, вони вважали себе героями і так далі. Але чому на це велася влада? У мене таке питання. Чому дозволялися е, побудова цих пам'ятників? У нас в Острозі теж, до речі, стоїть пам'ятник афганцям. Хоча виникає питання, для чого це було зроблено? Причому це, цей пам'ятник був поставлений не так е, давно. І як на мене, то тут е, все-таки е, спрацьовували оці російські впливи, впливи російської пропаганди. От тільки що перед Переді мною виступав Сергій Крижанівський, який говорив про радянську, про, власне, російську агентуру у Україні. Мені здається, що це було не без впливу оцієї агентури. Принаймні, нам треба було, звичайно, говорити про Афганістан, згадувати про нього, але давати більш об'єктивну оцінку, що це була непотрібна війна, що українці гинули в цій непотрібній війні. Вони зазнали е, великих страждань. Ну, до речі, ви знаєте, е, є нобелівська лауреатка, е, ой, ну, її відомий роман «Цинковий мальчик».
Світлана Алексієвич, так?
Так, так, вибачайте, я забув трохи, Світлана Алексієвич, яка, ну, напівукраїнка, і е, я е, доволі скептично ставлюся до її творчості, але тим не менше цей роман е, «Цинкові хлопчики», ну, це, власне, не роман, це така публіцистична книга, вона е, передає е, ну, справді обстановку, яка існувала в Афганістані серед радянських воїнів, як люди сприймали цю афганську війну, якщо вона їх зачепила. І я думаю, що цей твір мали би ми пропагувати і говорити, що все-таки це написала напівукраїнка, бо <laughs> по лінії матері Світлана Алексієвич українка, і народилася вона на теренах України в Івано-Франківську.
Власне, як зараз суспільство повинно спілкуватися, можливо, я не знаю, взаємодіяти з тими, хто був в Афганістані, хто повернувся і хто, можливо, до кінця не розуміє, частиною якого радянського плану він був?
Ну, я думаю, що зараз люди починають це усвідомлювати, але одна справа усвідомлення, а інша справа життєвий досвід, через який довелося пройти людині. Ну, якщо людина кілька місяців, а то й кілька років провела в Афганістані, воювала там, ну, це для неї, знаєте, близьке, це частина її, її життя, і це треба розуміти. Я вважаю, що, звичайно, людям, які пройшли Афганістан, треба надавати певні пільги, треба надавати певну допомогу, особливо тим, які зазнали поранень, які зараз є інвалідами, а такі, а такі люди є.
Ну, але з другого боку, треба, певно, нам говорити, що вони були жертвами саме нерозумної політики Радянського Союзу, і те, що відбувалося в Афганістані, воно багато в чому нагадує те, що ми маємо зараз в Україні.
Дякую, пане Петре, за цю розмову. Дякую за ваші коментарі. Це був Петро Кралюк, історик, доктор філософських наук, професор Національного університету «Острозька академія». Буквально за хвилину у цій студії з'явиться Юрій Чорнобривець із найсвіжішими новинами. Не перемикайте.